А, і так, я хочу з вами ще трішки поговорити про Хорта, про самих персонажів.
Вони
Дуже сподобалося, бо вони дуже живі і відчуваються справжніми. А, Хорт у нас наполовину людина, напівбог, і е, те, як він реагує на те, що він має щось зробити, бо насувається тьма, і він має її побороти. Типу, а ви накалапуцили боги цю кашу, то й вирішуйте цю кашу. Чого я маю? Але тут не все так просто, бо боги мають певні правила, і просто так вони не можуть нічого зробити. В них зв'язані руки, можна так сказати. А Хорт може зробити це. І так, і слава Богу, Хорт не один, у нього є напарниця, Рахманка. Але тут також не все так просто з цією дівчиною. Вона досить закрита, замкнена, і у неї є боротьба між добром і злом в ній самій. Так само про вибір, чи йти, чи ні. І можна так сказати, що у Рахманки є один напрямок, і вона йде за ним. Чітко їй сказали йти за ним, і вона йде. А Хорт нас: іди гуляй, чолов'яга, потрібна допомога, ідемо допоможемо. Закохався в дівчину, ідемо до дівчини. Але все ж таки з, з часом Хорт відчуває, ту на нього поклали і розуміє, що він має йти і має все ж таки спробувати побороти ту тьму. І що мені найбільше подобається в персонажі саме Хорт, то те, що він не з першого разу все робить. Ось він два рази ледве не вмер. От, от я не знаю чому, але мені подобається, коли е, герой як, е, намагається зробити все правильно, але щось йому йде не так, йому потрібна підтримка і йому потрібна, е, якісь настанови йому потрібні. Також у нас є Марена, яка уособлює материнство, яка е, намагається максимально допомогти Хорту, але е, то Хорт щось робить не те, то ще щось. І я просто сижу і така думаю, боже, от ти дивишся на цих бідось, і, е, ну, і ти не можеш, не можеш нічого зробити, і хочеш якось допомогти, але не можеш. І Хорт, який є більш вільний, який хоче всім допомогти, добрий. І, і в цілому мені дуже сподобалася ця книжка, я е, чекаю на її продовження, і е, мені дуже цікаво, е, як все там буде далі.